Кльово, кльово, до школи все готово. Там буде круто, там буде круто. Класно, класно, в нас буде все прекрасно. Там буде круто, там буде круто. Якщо натхнення немає і настрій нижче нуля, давай разом заспіваєм, хай нас почує земля.
А що для тебе школа?
Спорт і задоволення.
Школа — це мрія.
Школа — це переживання. Школа — це круто.
Кіра, уяви, що в тебе є можливість змінити перелік шкільних предметів. Який би ти предмет хотіла бачити в цьому переліку?
Я б хотіла предмет, який давав нам можливість їздити по всій Україні.
А й куди ти мрієш потрапити?
В Запоріжжя на Козацький острів Хортиця.
Софійка, а який би предмет ти додала до шкільної програми?
Я б додала корейську мову, бо я люблю дивитися корейські дорами і багато чого не розумію.
А я хочу вчити китайську. Мені це подобається.
Тьома, а які б ти хотів предмети додати до шкільної програми?
Щоб був урок, де ми могли готувати смаколики, які ми не знаємо, не бачили і не куштували. А ще я хотів, щоб був урок, як у Мастер-шеф, стояли столи, і ученики готували їжу, щоб ми готували, а учителя пробували.
А в тебе є в школі друзі?
Так, багато, але саме більше я дружу з Машею. Ми з нею гуляємо, вчимося, ходимо в магазин вместе, їздимо на автобусі.
Діти, як ви думаєте, в школі потрібен порядок?
Так, потрібно.
Так. Не було безладу.
Щоб всі жили мирно.
Щоб ніхто не бігав.
Що слухались учителів.
Щоб ніхто не бігав і не бився.
Щоб була тишина і слухали вчителя.
Кльово, кльово, до школи все готово. Там буде круто, там буде круто. Класно, класно, в нас буде все прекрасно. Там буде круто, там буде круто.